Продовжуємо тестувати термоконтейнери Cambro GoBox. Сьогодні ми протестуємо, наскільки сильно розтане лід, якщо ми залишимо його в цьому контейнері на цілу добу. Зазвичай лід засипають прямо в термобокс, але ми для наочності пересипали його в гастроємність від Cambro. Зачиняємо її. Ставимо гастроємність в термобокс. Додаємо спеціальну проставку під акумулятор холоду. Протестуємо разом з акумулятором холоду, який ми залишили на ніч в морозильній камері. Він буде додавати додаткового охолодження нашому льоду. Зачиняємо термобокс. Залишаємо його на добу. До завтра. Ну що, друзі, пройшло двадцять чотири години, і ми відкриваємо наш термобокс, щоб перевірити результати нашого експерименту. Відчиняю, знімаю кришку, достаю хладагент. Ух, він ще дуже холодний, прям льодяний. Знімаємо проставку і достаємо гастроємність. Цікаво. Ну, ми бачимо, що вода є, але її, зараз я поставлю ровно, по рівню зливної полиці. Тобто води розтануло десь по рівень, де у мене стоїть зливна полиця в цій гастроємності. Я не знаю, скільки це у відсотках, але, ну, на мій погляд, відсотків дев'яносто льоду залишилися в замороженому стані. Як на мене, це дивовижні показники. Я не знаю жодного виробника, можливо, ви підкажете, у кого термобокси зможуть, зможуть показати такі ж результати. Дякую за увагу.